Будинок залетів снаряд, його ще не утилізували і, звичайно, що ніхто ж там не буде проводити ніяких робіт.
Гуляйполе, Оріхів, той же, наприклад, вони під постійним вогнем.
В програмі цей приклад не прописаний конкретно.
Звідки кошти у програмі?
Спочатку навіть сума була не 200, а 500.
Якщо не вистачає коштів.
Принцип такий. Порахували, надали, а людина як використає.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в студії в гостях директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Віталій Литвиненко. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте зараз поговоримо, власне, про програму. Є відновлення, до 200 тисяч гривень буде надаватися людям компенсація, я так розумію, на пошкоджене від російської агресії житло. Розкажіть, будь ласка, трошки про цю програму, головний її принцип, головний зміст цієї програми.
Ця програма була затверджена постановою Кабміну 381 від 21 квітня. Вона передбачає 200 тисяч на відновлення пошкоджених об'єктів житлового фонду. Це або приватні будинки, або квартири в багатоквартирних будинках, де не пошкоджено спільне майно. На сьогодні мають право на отримання компенсації громадянини України, які досягли 18-річного віку, які мають право власності на майно і які подали заявку через мобільний додаток Дії. Також є декілька додаткових умов. По-перше, це пошкодження повинно було відбутися після 24 лютого 2022 року. Перше. Друге, об'єкти права власності повинні зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І третє, на цьому об'єкті не проведено ремонт. Це основні вимоги. Що стосується, хто не має права, є обмеження, не має права отримувати компенсацію особи, які підпали під санкції згідно законодавства і які мають судимість за вчинення кримінальних злочинів щодо основ національної безпеки України, а також їх спадкоємці.
Ну, в першу чергу, я розумію, що допомога в пріоритеті надаватиметься або бійцям, які зараз боронять нашу країну, їхнім родинам, або багатодітним родинам, правильно? Тобто це більше пільговиків стосуватиметься в першу чергу.
На сьогодні це стосується всіх громадян України, але пріоритет, ви праві, це учасники бойових дій, це особи з інвалідності, яка отримана внаслідок бойових дій, це родини загиблих, це інваліди першої, другої групи, багатодітні сім'ї, опікуни.
Але пріоритет...
Ну, постановою визначено ряд пільгових категорій, які будуть мати перше право на отримання цієї компенсації.
Як технічно все це відбувається? Тобто є у додатку, правильно, є відновлення, ми там реєструємось, подаємо заявку.
На сьогодні для того, щоб подати заявку, треба попередньо подати інформаційне повідомлення про факт пошкодження. Була ще постанова 380 в минулому році, згідно якої таке інформаційне повідомлення або через Дію подавалося, або через ЦНАП, або нотаріуса. На сьогодні перше – це повідомлення про пошкодження. Друге, заявник повинен відкрити рахунок в банку партнері.
Ну, там 5 банків, так здається?
Ну, на сьогодні вже 7 банків, які є.
Вже 7.
Да. І третє – це подання заяви саме на отримання компенсації. Перше – це повідомлення інформаційне про пошкодження, друге – відкриття рахунку, і третє – це подання заяви також згідно цієї постанови 381 про єВідновлення.
Але я розумію, що громади сьогодні повинні створювати відповідні комісії, які будуть і фіксувати, правильно я розумію, стан пошкодження, тобто вони проводять фото-відеофіксацію, також вони будуть розглядати заявки людей. Там, здається, згідно цієї постанови, протягом 30 днів розглядається саме ця заявка. Чи готові громади і хто взагалі буде входити до складу комісії?
Да, згідно постанови, виконавчі комітети органів, місцевих органів самоврядування і військової адміністрації населених пунктів повинні створити такі комісії. Туди входять не менше 5 членів, це голова, заступник, секретар і інші члени. Туди можуть входити представники органів місцевого самоврядування, державної влади, міжнародних організацій, громадських, оцінювачі, експерти. Порядок дозволяє залучити багато членів комісії. 30 днів надається на розгляд. Комісія, основні її повноваження – це розгляд заяв і прийняття рішення, чи надавати, чи не надавати компенсацію. Для цього здійснюється виїзд на об'єкт. Можливо використовувати акти обстеження, які вже були раніше складені, але обов'язково виїзд на об'єкт, фіксування стану, чи були додаткові руйнування, чи проведені ремонтні роботи, і на підставі цього вже виїзду обстеження і розгляду заяви по суті приймається рішення. Також враховується, як я вже зазначав, чи є в Державному реєстрі речових прав ця фіксація, ну і інші які обмеження також аналізуються. Протягом 30 днів повинні прийняти рішення. Після прийняття рішення вже виконавчий комітет затверджує це рішення протягом 5 днів, і потім протягом 5 робочих днів це рішення вноситься в реєстр пошкодженого та знищеного майна. І потім вже відбувається перерахування коштів.
Ну, це на особовий рахунок людини, так, якщо вона...
Відкривається рахунок, да, і ці кошти, які перераховуються, вони можуть бути витрачені тільки на придбання будівельних матеріалів або на роботу.
Або роботи.
Да. В додатках до цієї постанови чітко визначений перелік будівельних матеріалів і чек-ліст, вартість робіт, які будуть проводитись.
Про це пізніше. Стосовно, власне, комісії, у Запорізькій області які громади вже створили такі комісії?
На сьогодні, якщо брати підконтрольну територію, то що я вже Зазначав, Пологівський район, дві громади і Запорізький, створені у всіх громадах, крім міста Запоріжжя.
Чи працюють вони?
На сьогодні проект рішення також підготовлено і на найближчий виконавчий комітет засідання буде винесено, тому я думаю, що до кінця тижня всі комісії будуть створені і будуть вже працювати. В принципі, ще 10 травня було відкрита технічну можливість подавати заяви, тому комісії вже на сьогодні з цими заявами працюють і також було наголошення на необхідності дотримання термінів і якісного розгляду цих заяв.
А скільки вже взагалі подали заявку у Запорізькій області?
На сьогодні у нас по Запорізькій області подано 256 заяв. По-перше, це пов'язано з обмеженням по громадам на сьогодні. Якщо брати по руйнуванням, які в області у нас на сьогодні вже внесено більше, ніж 800 будинків багатоквартирних і 5 тисяч приватних будинків в реєстр пошкодженого та знищеного майна, а самі громадяни вже по приватним будинкам більше, ніж 6800 подали. Тому, якщо брати розміри руйнувань і подані заяви, на сьогодні це дуже маленька кількість. Якщо навіть брати по підконтрольним територіям, кількість заяв 256, а пошкоджених будинків в 10 разів більше. Тому очікується, що ця кількість заяв тільки буде зростати, і сподіваємося, що комісії, які створені, вони зможуть оперативно розглянути і винести рішення в визначений законодавством термін.
А взагалі, які громади сьогодні можуть ну, ось так оформити таку допомогу? Тому що ми розуміємо, що Гуляйполе, Оріхів, той же, наприклад, вони під постійним вогнем. Тобто там відновлювати наразі житло просто немає жодного сенсу. Наскільки взагалі від лінії розмежування за відстанню повинна бути громада, аби люди могли звернутися до програми за допомогою?
На сьогодні принцип такий. Є у нас наказ Мінреінтеграції 309 минулого року грудня, яким визначається перелік громад, які знаходяться в тимчасовій окупації або в зоні бойових дій. І ті громади, які знаходяться в зоні бойових дій або в зоні тимчасової окупації, да, або в зоні активних бойових дій, вони не мають права, громадяни, отримати цю компенсацію.
Окупація?
Тому на сьогодні, на поточний час, згідно цього наказу зі змінами, мають право на компенсацію громадяни тільки мешканці Запорізького району, Воздвижівської громади Пологівського району в повному обсязі і частини населених пунктів Преображенської громади також Пологівського району. Всі інші громади, їх мешканці на сьогодні не можуть подавати заяву, і система це відслідковує, вона автоматично допускає тільки заяви тих мешканців, які мешкають на підконтрольних територіях, де нема активних бойових дій.
Наскільки я розумію, прикладом, та ж Комишуваська громада, люди можуть звернутися за допомогою, але в них досі зберігається висока ймовірність прильотів ворожих ракет. І знову ж таки велика ймовірність повторних руйнацій. Що робити людині у такому випадку, якщо вона звернулася до програми за допомогою, житло відновила або навіть квартиру в тій же Комишувасі, були її багатоповерхівки побиті. Що робити? Можна знову повторно звертатися до програми або як?
Да. Ну, на сьогодні в програмі цей приклад не прописаний конкретно, але під час нарад, які проводили міністерство профільне, і ми ці питання задавали, то вони підтверджують наявність права звернутися повторно і отримати компенсацію. Бо це відновлення пошкоджених будинків, хоч раз, хоч два, чи хоч три, це нанесення збитків ворогам, і тому це потрібно все, щоб компенсовувалося.
Протягом року людина може, я так правильно розумію, після отримання цієї допомоги вона може відновити житло.
Так.
Якщо вона не вкладається в цей термін, кошти повертаються державі.
Так, вони, ці кошти знову ж таки направляються або на будівельні матеріали, або будівельні роботи. Якщо протягом року вони не витрачені, не закуплені відповідні роботи або матеріали, кошти повертаються. Ну, я думаю, що року
А вони ж можуть після цього терміну знову звернутися за допомогою?
ну, зможуть, але все ж таки, я думаю, що протягом року закупити матеріали будівельні це не буде великою проблемою. Бо
Що зараз, ось, до речі, робити людям, яких житло постраждало, на даний момент воно непридатне для проживання? Тобто люди, я так розумію, вони самостійно шукають. Хтось переживає цей період часу у знайомих, у рідних, можливо, якось допомагають і громади, можливо, в цьому проєкті також в програмі цій прописано.
ні, в цій програмі не прописано і, да, і якщо брати, наприклад, основна мета – це відновлення незначних пошкоджень, це поточний ремонт.
Тут, власне, про відбудову, про відновлення. Ну, наприклад, у вас там прописані роботи з відбудови даху, так?
Людина,
Ну, є ж таке.
ну, вони можуть бути незначні, да, які не впливають на за це, да.
Але якщо у хаті немає даху, там неможливо проживати. Тобто це вже клопіт або громади, або самої людини, де на цей період часу вона буде мешкати.
Ну, треба, да, поділити перше, якщо це зони активних бойових дій, вони вважаються внутрішньо переміщеними особами, можуть виїжджати в Запоріжжя і так далі.
Я правильно розумію? Ні, та ж Комишуваха, це, ну, ось не такий яскравий приклад.
На сьогодні так, це в першу чергу родичі, знайомі, громада. У нас в Запоріжжі ми приймаємо переселенців, також є бюджетні установи, де їх розміщують, тому людина наодинці не залишиться. Все ж таки таке питання, да, на сьогодні є, болюче, да, ми розуміємо, що багата кількість вже виїхала внутрішньо переміщених осіб, є деякі обмеження, наявні міста є для розміщення, але у людей різні підходи, різні вимоги до місця проживання.
Болюче, якщо вже відверто казати.
Когось не влаштовує, наприклад, розміщення тимчасово там в закладі освіти якомусь, йому або квартира, або там гуртожиток і так далі. Тому це питання індивідуальне і на сьогодні вирішується різними шляхами.
Не беручи до уваги лінію розмежування ті населені пункти, та також ще тимчасово окуповані населені пункти, А до 200 тисяч гривень надається фінансова допомога. Звідки кошти у програмі? Це лише бюджет держави або якісь міжнародні організації доєднуються, допомагають. Тому що Міжнародний банк ось підрахував 411 мільярдів, якщо я не помиляюсь, поправте мене, вже необхідно для того, аби направити їх на відбудову осель, на відновлення будинків.
Ну, на сьогодні саме по цій програмі передбачено, що це кошти державного бюджету, фонд ліквідації наслідків збройної агресії, інші джерела. Хочу зазначити, на минулому тижні Кабмін прийняв рішення, більше ніж майже 4,5 мільярди гривень на цю програму скеровується саме з фонду ліквідації наслідків. Це буде небюджетний рахунок Мінінфраструктури, відкритий в казначействі, і ці кошти будуть перераховуватись саме на відновлення пошкоджених об'єктів житлових. І якщо кошти закінчуються, потім наповнюються, це буде по мірі надходження цих коштів. Ну, ми розуміємо, що 4,5 мільярда, в принципі, не така ж маленька сума, збитки вони набагато більше, але все ж таки хочу зауважити, що треба поділяти на три категорії. Є знищене майно, на яке ще порядок відповідний не розроблено. Прийнято в п'ятницю положення про комісію по компенсацію за знищення. Очікуємо порядок. Це одна категорія, інша категорія – це де потрібен капітальний ремонт, де значні пошкодження, але можна відновити. Третя – це поточний ремонт, на який в першу чергу направлена ця програма є відновлення. Бо спочатку навіть сума була не 200, а 500, але потім все ж таки уряд опрацьовує можливість саме трьох категорій. Це поточний до 200 тисяч, капітальний, можливо, 500, і знищення. Ми розуміємо, там зовсім інші суми будуть і компенсації, в принципі, необхідні для забезпечення всіх наших громадян, які втратили майно житлове.
Але через нестачу коштів у держбюджеті, ну, які закладені на цю програму, будуть страждати і строки, і терміни.
Ну, все залежить від термінів надходження і наявності коштів на цьому рахунку. На сьогодні це доволі велика сума буде. Подивимось, як буде все це відновлюватись і опрацьовуватись. Бо є обмеження на заяви, технічні, є, я вже зазначав їх, тому ми будемо аналізувати, скільки відсотків від власників загальної кількості звернуться саме заявами по цій програмі. Бо частина людей очікує більш значних коштів і на відновлення пошкоджених, і на знищених також.
Ось ви казали, що є відповідний перелік послуг стосовно відбудови та перелік товарів, які будуть необхідні, будівельних матеріалів.
Будівельних матеріалів. Так, да.
А як відбувалося ціноутворення?
Ну, на сьогодні ця постанова розроблялась Мінінфраструктури, яке міністерство є відповідальним за систему ціноутворення в цілому в будівельній галузі по країні. Тому це відбувалось з діючими цінами, з опосередкованою вартістю. Ну, на лютий 2023 року. Ну, ціни на сьогодні також актуальні, і вже будівельники, підприємства дивились, в принципі, доволі цифри реальні. Тому я думаю, що це
В незалежності від відстані до громади, наприклад, всі ми розуміємо. Таке питання, як відбувається? Тобто приїжджає комісія на місце, вона фото-відео фіксує, складається відповідний чек-лист, те, що буде необхідно для відбудови, для роботи, для придбання тих же будівельних матеріалів. Кошти заходять на особовий рахунок людини, яка постраждала внаслідок російської агресії.
так.
Хто розпоряджається цими коштами, хто закуповує ці матеріали, розкажіть нам.
І потім, да, розпоряджається саме власник житла. На сьогодні формується перелік суб'єктів господарювання, які мають, ну, які будуть залучені до цієї програми. Ці суб'єкти самі повинні через портал Дія зареєструватись і висловити своє бажання. І на порталі Дія буде перелік всіх цих підприємств. І громадянин України, власник житла, який має право на компенсацію, він буде обирати ці підприємства і вже в них здійснювати закупівлю товарів або замовляти проведення будівельних робіт.
А є відповідні фірми, які працюватимуть з цією програмою?
Це буде так, це формується зараз суб'єкти господарювання, згідно з цієї ж постанови, подають свої пропозиції через Дію щодо намірів участі, і вони будуть сформовані в перелік загальний, який на порталі Дія буде загальнодоступний. І будь-хто зможе зайти і вибрати собі постачальника. Ну, на сьогодні, якщо брати, ми говорили за банки партнерів, які там рахунки відкривають, вже деякі тут торгівельні мережі вже там для відкриття цих рахунків надають якісь додаткові умови, кешбеки від вже цих мереж, ну, великих я не буду називати, щоб не було реклами, але вже суб'єкти господарювання активно приймають участь і формуванні переліку.
А скільки таких, хоча б так кількісно?
Поки не можемо сказати, я цей перелік ще не бачив, заходив поки на Дію, не побачив, тому не можу сказати про кількість конкретно. Я думаю, в найближчі дні воно з'явиться і цей перелік побачимо.
А стосовно підрядників? Це також будуть вони доєднуватися до програми, або це люди будуть самостійно шукати їх?
Підрядники, ну, це перелік і суб'єктів господарювання, і які будівельні матеріали продають, і які виконують роботи. Бо буде по конкретним, ну, знайдеться, да.
Чи знайдуться такі? Чи будуть підрядники, які будуть працювати на небезпечних територіях? Та ж Комишуваха, вона також під загрозою обстрілу.
Ну, це вже питання власника житла і пошук будівельної компанії або якогось магазину. На сьогодні визначено також постановою, це або генеральні підрядники по будівництву житла і других приміщень, будівельні магазини і магазини, які там шпалери продають, фарби і так далі. Тому є три кода, скажімо так, і формується цей перелік. А чи будуть виїжджати, ми ж не знаємо, що буде там на наступному тижні навіть. Ну, сподіваємося, що Комишуваха якраз за якою так, за яку, <laughs> ні, навпаки.
Песимістично ви щось так зараз.
Сподіваємось, поки будуть проходити заявки, пошуки підрядників, то лінія фронту вже піде до наших кордонів 91-го року і вже в спокійній обстановці зможуть відновлювальні роботи проводити мешканці цієї Комишувахи нашої.
Стосовно хотілося ще поговорити будівельних матеріалів. Ну, ось той же, наприклад, навіть бойлер. Якщо ми візьмемо, у програмі прописано 7600, це прописана сума разом з придбанням та встановленням. Якщо в людини є свій бойлер, наприклад, тобто ця сума, як це відбувається, залишається лише частина на встановлення, решта коштів вона якось може бути перерахована на придбання чогось іншого, або...
Ну, дивіться, на сьогодні чітко визначено, що складається чек-ліст з видами робіт і сума. Людині перераховується сума, і він може потратити цю суму або на будівельні матеріали, які визначені, або на роботи, які також визначені. Тому він може бойлер не покупати, а замовити роботи в комплексі будівельні, куди буде входити і встановлення бойлерів. Хоча, чесно кажучи, от сам бойлер, якщо брати перелік будівельних матеріалів, він в цей перелік не підпадає, бо там тільки унітази, душові, піддони і так далі. Сам бойлер.
Але це ж також прописано, це те, що також...
Але тільки, да, він в комплексі як вид робіт з бойлером.
Окей, знову ж таки, повертаючись там, унітаз, бойлер, та немає великої різниці.
Да.
Головне ось таке питання. Якщо людина замовляє тут у Запоріжжі, їй треба до Комишувахи цей бойлер, унітаз і так далі доставити. Це вже трошки інша сума. Це, по-перше, придбання, це, по-друге, перевезення, доставка і, по-третє, це встановлення. Тобто, якщо людина виходить за цю суму 7600, це вже її клопіт, вона вже додає свої кошти.
Це
Я правильно розумію?
на сьогодні визначено 200 тисяч, які можна використати.
Тобто тобі дається на, і ти розпоряджаєшся сам, тобто вирішуєш, що тобі необхідно.
І ти тільки можеш закуповувати тільки те, що визначено саме постановою, перелік будівельних матеріалів і робіт.
Але ж це до 200 виріш.
Нема чіткого, щоб от...
Ну, чітко ж прописано в переліку, але ж не всім 200 тисяч видають, до 200 тисяч, в залежності від ступеню пошкоджень.
До 200, да.
Якщо не вистачає коштів на відбудову, відновлення.
От на сьогодні ця сума визначення, чому я кажу, що 200 тисяч – це на поточний ремонт в першу чергу. Якщо руйнування більше, потребують капітального ремонту, це відповідні проекти, відповідні вже суми інші. На сьогодні 200 тисяч більше Не передбачено нормативними документами, тому або власними силами закінчити
Ну, а якщо комісія вирішує, наприклад, ступень пошкоджень на 70 тисяч гривень, незначні.
70 тисяч. От 70 і буде виплачено, да.
А людина розуміє, що зараз я проведу відповідні роботи, мені не вистачає. Тобто це вже знову клопіт людини, або знову можна звернутися до програми, або до комісії, буде
Ні, дивіться, якщо комісія виїхала, зафіксувала пошкодження, прорахувала згідно чек-листа, в якому вже суми вказані, і там виходить 70 тисяч, то рішення комісії буде на 70 тисяч, і кошти будуть 70 тисяч. Ну, все.
все.
Ну, якщо пошкодження на таку суму, їх вистачає на відновлення, більше ніхто не буде накручувати. Ви ж розумієте, в комісії також ще повинні бути представники правоохоронних органів.
А після відновлення тоді що?
Вони, правда, згідно положення, якраз повинні відстежувати щодо наявності санкцій і злочинів і так далі. Ну, я думаю, що наявність представник правоохоронних органів будь-які там зловживання повинна звести до нуля практично. Тому я не думаю, що хтось там буде мати на меті щось там заробити, додаткові кошти, які не повинні направлятись людині, щоб вони були направлені. Бо навкруги ми бачимо, скільки пошкоджених об'єктів, горя, тому це вже буде і моральний аспект, ті, хто захоче це провернути. Але фіксується фактичний стан пошкоджень. Якщо він перевищує 200 тисяч, то коштами більше 200 тисяч людина не отримує. Якщо додатково, да,
Якщо перевищує, чекайте, важливий момент, якщо перевищує 200 тисяч, людина не бере участі у програмі, вона не може розраховувати
ні, вона має змогу отримати тільки 200 тисяч.
200.
Да, все.
По завершенню відновлюваних робіт, що ну, знову приїжджає комісія, правильно розумію, якийсь певний звіт складається, що витратили кошти ось на те, на те, на те, є результат.
На сьогодні це не передбачено. На сьогодні, от як, наприклад, субсидія, умовно кажучи, монетизувалась, людині дають кошти, вона повинна направити саме на ці послуги компенсацію.
Тобто дали і грібися, знаєте, як ото кажуть. Ну потім вона не повинна звітувати про це.
Якщо вона повторно звернеться, їй же ж не надають. Те ж саме, людині, вона заявила свою потребу у відновленні, вона кошти отримала і вона може тільки потратити на будівельні матеріали.
Я розумію. Я розумію, але людина потім по завершенню робіт вона не повинна звітуватися, нічого такого.
А далі це вже відповідальність людини. Да. На сьогодні не передбачено. Да. Можливо, будуть якісь додаткові зміни, але принцип такий. Порахували, надали, а людина як використає вже, чи підтвердить, не підтвердить, ми також це обговорювали. Ну, на сьогодні нема таких норм, які передбачали фіксацію, фотофіксацію і так далі. То якщо буде вже наступний етап, якщо буде пошкодження, або там і комісія буде приїжджати, аналізувати, як проведена робота чи ні, ці кошти будуть мінусуватись.
Не плануєте, ну, взагалі не планується розширення цієї програми на деокуповані території вже на майбутнє, якщо так говорити?
Ну, дивіться, є наказ Мінреінтеграції. Якщо буде територія деокуповуватись, то автоматично в системі Дії буде відкриватись можливість подання заяв вже мешканців цих територій. Тому ця програма передбачає компенсацію всіх територій, але тільки після завершення активних бойових дій і відповідного внесення до наказу.
Ну, там, напевно, строки повинні бути зовсім інші після деокупації, або ні?
Ні, в цьому наказі там проти кожної громади, якщо деокупована територія, ставиться дата, коли вона деокупована. І тоді вже підтягується автоматично в дію і дає можливість проводити ці заявки. Але хочу нагадати, що згідно нормативу обстеження всіх пошкоджених будинків проводиться тільки після завершення активних бойових дій і проведення розмінування території. Бо, наприклад, вчора у нас була нарада, і голова однієї з громад сказав, що от є житловий будинок на території, де можливо заяви подавати, але будинок залетів снаряд, його ще не утилізували, і, звичайно, що ніхто ж там не буде проводити ніяких робіт, поки не розмінують, не заберуть цю ділянку.
Ну, а стосовно повністю зруйнованих будинків, ще жодного.
На сьогодні, ну, є у нас закон 2923, який регламентує. В цьому законі передбачено, що необхідно розробити Кабміну порядок компенсації за знищені об'єкти, прийняти положення про комісію по компенсацію за знищення. Положення на сьогодні вже є. Чекаємо порядок, який буде вже регламентувати і прописувати конкретний механізм розгляду заяв і надання компенсації.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за розмову.
Нема за що.